Христос рождається, друзі кохані. Ще, ще вирішив одне відео записати зразу, тому що дуже важливий момент сьогодні відбувся в моєму житті, якби з моїм старшим сином Давидом. Бачите, так кажу, мій старший син Давид. Всі ми діти Божі, перепрошую, всі діти твої, але поки що я є тут земний його тато, для того, щоб відкрити йому небесного тата як Бога. Бога як тата небесного, який завжди з ним і ніколи не покине. І щоб ви розуміли, сьогодні щось мені так ішла пісня така «Нове життя». Так просто, знаєте, йде так слово «нове життя, нове життя». Я так ходжу, наспівую, там дітей везу в садочок, так наспівую «нове життя, нове життя, нове життя». І ввечері знову якби забрав Давида з садочка і щось там, щось так, щось просто говорили там. Ну, і я так по телефону говорив з одним чоловіком і кажу йому, кажу, брат, ну, то з мого минулого там один товариш, кажу, брат, в мене нове життя, якби там, та, і, ну і все, і кінець, крапка. Як я був твердий колись там в тому старому житті після в'язниці, так я зараз твердий, ну, намагаюся бути твердим в Господі, тому що грішу, то однозначно, якби завжди є з чого посповідатися, за що перепросити. Е, ну, безгрішний був тільки Ісус, якого наш гріх прибив на хрест. І ви знаєте, е, я коли поклав трубку, мій Давид, він вже дуже багато задає питання, йому вже чотири роки, і він мені каже, тату, а як це нове життя? Ну, як це нове життя? І я йому, ну, знаєте, він у мене такий інтелектуал, він знає, хто такий Ісус, що Ісус за нас помер, що, що Він спасений. А я кажу йому, синок, нове життя – це коли ми відкриваємо серце до Ісуса, для того, щоб Він увійшов. І коли Ісус входить в твоє життя, в тебе починається нове життя з Ним. В тебе починається життя заради Нього. Він починає жити в тобі. Він каже, та? Я кажу, ну так, бо Він же нас спас, помер на хресті і воскрес для нас. І перебуває з нами, і дав нам Духа Святого, щоб ми з Ним комунікували і рухались до Нього. Кажу, синок, кожна людина, яка приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, визнає Його, вона має нове життя. І знаєте, що саме цікаво? Кожен день ти маєш нове життя.
Кожен день ти маєш щось нове від Нього. Кожен день тобі хочеться зробити щось нове для Нього. Кожен день не обходиться без любові. Навіть коли ти пригнічений, коли тебе щось турбує, навіть коли є війна, Господь дає ресурс любити. Любити, пробачати, жити, не зупинятися. Бо Він любить. Бо з ним нове життя. І він, знаєте, що мені каже? Каже, класно бути з Ісусом і отримувати нове життя. Люби просто. Просто люби. Відкривай просто своє серце для Ісуса. І просто черпай від Нього твоє нове життя. Христос посеред нас, брати і сестри. Богу подяка за все. Христос охрестився в річці Йордані. Всім алілуя і всім благословінь. Пам'ятайте, через хрест ми отримали нове життя. Ми отримали вічність. А через прийняття Його ми отримуємо нове життя кожного дня. Благословінь, миру, добра. Пам'ятай, Ісус завжди з тобою. Для того, щоб тобі завжди давати нове життя. Неважливо, скільки ти вже віриш, в якій ти зараз ситуації, Він завжди тобі дає нове життя. Нове джерело, нове джерело любові. Амінь.